Моя мама ніколи не розповідала мені про мого батька. Вона приховувала історію їхнього знайомства. Я взагалі нічого не знала про власного тата. Мама кривилася кожен раз, коли я просила показати фото з їхнього весілля. Я підросла, але про сімейну таємницю не забула. Одного разу мені вдалося розговорити бабусю. Вона пообіцяла розповісти мені, якщо я нічого не казатиму мамі. І, звісно, я погодилась. Ще в шкільні роки мама шалено закохалася в тата. Їхній парі заздрили всі. Залицяльниць у батька було багато. Мамі не раз доводилося з ними зіштовхуватись. Дівчата прибігали до моєї мами цілими компаніями, вимагали покинути мого батька. Нерідко мама знаходила сире яйце вранці, її туфлі розмальовували зеленою фарбою. Ненька була непохитна. Вона не збиралася віддавати своє кохання іншим. Час ішов, наближався випускний клас. Дівчата давно полишили надію отримати мого батька собі. Вони переключилися на інших хлопців. Хтось створив пару, хтось ні. Конкуренція за мого батька знизилась. Залишилась одна дівчина. Вона виявилась найвпертішою. Вперта конкурентка постійно з'являлася в житті пари. Дівчина любила дарувати подарунки на різні свята. Переломний момент трапився 14 лютого. В сільському будинку культури влаштували вечірку для молоді. Батька попросили допомогти оформити зал. Мама відповідала за святковий стіл. Та дівчина також там була. Вона постійно кидала погляди на мого тата. Коли почалася дискотека, батьки були разом. Половину вечора провели удвох. В якийсь момент батько зник з поля зору мами. Вони пили червоне з подругами та танцювали. Мама думала, що батько десь пішов із друзями. Вона вийшла на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. На вході ненька побачила батька в обіймах тієї фанатки. Вона вчепилася в нього, наче в шмат м'яса. Мама ледь себе стримала. Вона бездумно вилила на них келих вина і втекла. Бігла швидко, не розбираючи дороги, спіткнулася біля самої хати. Бабуся саме льох закривала. Вона побачила маму всю в сльозах, брудну та бліду. Мамою трусило, вона нічого не могла сказати. На ранок мама таки зізналася у своїй вагітності. Батькові вона нічого не сказала. До кінця навчання залишалось якихось 3 місяці. Мама уникала батька, не розмовляла з ним до самого випуску. Після закінчення навчання вона виїхала з села, поїхала жити за бабусині збереження до Львова. Тут ми і оселилися на все життя. Батько не знає про моє існування. Він намагався повернути маму, клявся, що переплутав на задурманену голову. Батько запевняв маму в коханні, але це не допомогло.
Та дівчина продовжила вішатися на батька. Їй нічого не дивувало. Батько довго її цурався, але через 10 років безуспішних спроб повернути маму, він таки на ній одружився. Вони переїхали до якогось маленького міста. Назви навіть моя бабуся не знає. Шлюб у них не надто гладкий. Спільну дитину народили, але це не зміцнило їх шлюб. Батько тисячу разів ішов із сім'ї, повертався тільки заради дитини. Та жінка досі не відчуває докорів совісті, і вона своєї провини не визнає. В той же момент вона просто вперто не бачить проблем, які сама ж собі створила.